Будь ласка, прошу уваги вашої. Наступна вистава називається «Фараони». Вам е, всім відомо таке відчуття, особливо для чоловіків, коли вони хочуть помінятися ролями з жінками, але коли вони помінялися, вони зрозуміли, що це не зовсім легко. Так що давайте подивимося це, зустрічаємо.
А здох би ти проклятущий! Розкричався.
Ти знову лементуєш серед ночі?
Скільки тобі говорити, півень не заліж.
Ти чого до того півня причепився? Поперек горла він тобі став чи що?
Та який то півень, то диявол з кнопкою. Тільки хвірткою так орипнеш зразу кукуріку.
Півень то і кукуріку.
А чого в сусідів мовчить?
Так сусідів півня нема.
А ми що гірші?
Та вгамуйся ж ти, люди почують.
А чуєш, яка в мене жінка? На роботі була.
Ні.
Соромиш мене перед людьми.
Дома тієї роботи набралась на трьох стане. Хату прибери, їсти навари, плаття Наталці поши.
Ти-ти-ти-ти-ти! Розтарахкотілася, переробилася вона. Мабуть, вилежувалася весь день. Навіть не причепурилася.
Побув би ти на моєму місці, я б побачила, який би ти охайний та чепурний вилежувався.
На твоєму місці, та на твоєму місці мене б робота кипіла. А я б собі в гаєчку лежав та й потягувався.
Ну, вкрийся, зранку холодно буде.
Ех, що то в мене за жінка? От фараонів ото жінки були. Ножки їм цілували, а моя тьфу, на моєму місці.
Микола, Микола! Микола, прокинься, вставай!
Та що мати, трактори обійшовся нормально.
Ну розплющ очі, вислухай мою трагічну звістку, вставай, Миколо!
Та що таке голова болить, то ж після вчорашнього.
Ну вставай, Миколо, прокинься!
О! Потрібен капельний ремонт.
Та заспокойся ти, зараз не до цього. Ну то ж це ж олія.
Ладно, розказуй, що там сталося.
Ну повний переворот.
Переворот! Який переворот?
Ну сьогодні зранку приїхав представник з району, ну і почалося все.
Представник, район, почалося. Ну якось нормальніше, поясни.
Ну сказали так, чоловіки тепер стають жінками, а жінки чоловіками.
О, брат, біла гарячка, то вона штука нехороша. Але нічого, поспи, поспи і буде все добре.
Та відчепись ти від мене, краще скажи, що робити має.
Пам'ятаєш, після жнив ми тоді так добряче набралися. Мені теж чортики по всіх кутках вважалися, але ж нічого пройшло.
Та не здурів я, хочеш перевір. У мене в бригаді сімсот п'ятдесят гектарів землі, сто тридцять працюючих, чотири трактори, у них удвох поплавились підшипники.
Та воно ти ніби й діло говориш, але як це так, щоб ми, то й жінками стали.
Ну то не жінками, просто сказали так, де були ми, стають вони, а де були вони, то стаємо ми.
Хто вони?
Ну жінки.
Жінки? Як це?
Ну а так, головиха вже стала головою.
То чим же ж йому погано?
Йому нічим. Корній буде ланковим, а Корніїха сторожем. Бухгалтером буде Аристархова жінка, а Аристарх піде на свиноферму.
Чекай. Аристарх на свиноферму. То він же ж як тако нагнеться перед тими свинями, то вони раком попадають.
Ну отож бо. Свирид обліковець пішов на інкубатор.
Чекай, чекай, обліковці, сторожі, а активи, керівний склад.
Жінки. Ну також жінки. Ну також жінки.
Давно вже так треба було зробити.
Тобі смішно, а мені не до сміху. Ти уявляєш, як я цими руками коровам вим'я викручувати буду?
Замість Уляни.
Да, Уляна бригадиром тепер, а твоя Одарка за механізацією.
Чекай, чекай, то ж я за механізацію.
А ти тепер на різних роботах будеш, старший куди пошлють. Бери, чоловіче, сапу і в поле.
Я?
Ти!
Сапу?
Сапу!
Покажи!
Клянусь! О, що це у тебе тут? О, це тобі від Одарки. Листа написав, Микольцю. Ачка ласкава стала. На сніданок звари куліш, на обід борщ, курку зозулясту заріж, кашу молочний звари.
Що ж його робити?
Вже пів на десяту, нам корови доїть пора.
А нічого, Одарко. Кажеш, корови доїти, так доїти. Побачим, чи я візьме.
Та зачекай ти, ану дихни.
Чого?
Ти що? І не думай так до корови йти.
Чого?
На ось, помацай.
Гуля? Звідки?
Та теж пробував доїти. Ну, думаю, не святі горшки ліплять. Пішов на ферму замість Уляни. Підходжу до нашої рябої. Може, знаєш, рекордистка наша.
Ну-ну.
Тільки присів біля неї, а вона як поверне до мене свою голову. Та як витріщиться, ну і я їй, чого витріщилася? А вона як гепне мене ратицею по голові, в мене аж пенсії засвітилися. Тільки потім мені сказали, корови алкоголю не терплять.
Що ж то його робити? Що ж робити? Ага, є в мене ідейка. Жінці з Оріфлейму прислали. Тройний.
Дай попробую. Оріфлейм. Нема.
Віддай сюди! Корови ніздрі великі, треба багато випити.
Ах, приємно, коли від чоловіка пахне.
Та ти віддай, там на дні лишилося. Однак висохне.
А що ж це його виходить? І всередину приймати можна?
Воно то можна, але ж...
Воно то що?
Маловато його, хоч і на спирту.
Дядько Онисько, дядько Онисько, швидше швидше, вас там посилають, кажуть, і штрафи випишуть, і газетчик напечатають.
Ай, мовчу.
А наша Наталочка на вигоні біля калюжі лежить. Оченята витре, пиріжечки з, е, з, з калюжі робить.
Горе мені.
Сьогодні всі чоловіки сердиті і кажуть, горе нам, Наталя побігла. Дядько, спішіть, бо запізнитесь.
Добірному товариству моє шануванечко.
Чого сяєш, як великодня яйце?
Та от з магазину біжу. Дівчатам на плаття набрав. Жінка доробилась до того, що діти старченятами ходять.
А пошиє хто?
Сам, а таке вже й то важке діло.
І то правда.
Ох, важко нам буде, хлопці.
А знаєте що? Через три дні на коліна до нас проповзуть, назад проситимуться. А дзузьки їм!
А проситимуть.
Та їй Богу проситимуть. Але договір товариству такий. Марку держать, ні на які вмовляння не піддаватися.
І кожну роботу починати з пісні, щоб в них в носі першило від заздрості.
Прав.
Що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний.
Ще й фартух впав. Да що ж мені така морока з цим тістом?
О, видно, що я в каменці пекла, та й ворота в тісті.
Що справді в тісті, будь другом, витри.
Ай, навіщо? Собаки поїдять. Я також замісив вчора. Таке було, ти не повіриш. І на воротях, і на перелазі, і на порозі. А на ранку й сліду не залишилося. Що кури поклювали, що собаки вилизали.
Віриш, вже третю годину з ним мучився, а толку ніякого. То було рідке, трошки муки добавив. Та тепер і руки не витягнеш таке в'язке. А що це ти в хустці?
Це я, щоб корови не лякались, хай думають, що я Уляна.
Ти ба, який ти розумний, а підвяжи на мені.
Тобі як, на потилицю чи під бородою?
Давай під бороду, а то мухи літають, а відігнати ніяк, руки в тісті.
Ох, голубе, бачу я у тебе і вуса в тісті.
Ех, погані наші справи.
І не кажи, та ти краще води підлий.
Та нікуди вже.
То міси жвавіше.
Та куди руки болять, сил нема. Будь другом, скрути самокрутку.
Та я не можу, в мене руки поніміли. П'ятнадцять корів і по чотири дійки. І це ж разом шістдесят, і кожну треба видоїти. А вчора мені такий сон приснився. Вим'я, як та круля. А дійки, як голубі. А я маленький, наче комар, хопився в цей дійок.
І гойдають. Прокинувся від жінчиних стусанів, каже, не щипайся, дурню. Ну ж я змовчав, що тут скажеш.
Погані наші справи.
А, то ще я прийшов. Чи не можеш ти мені паляничку позичити?
Так ти ж тільки вчора пік.
Пік, пік, та не допік.
Ти не переживай, я нас виручу. Зараз тільки з печі дістану. І що воно таке?
Паляниця, не паляниця, і корж не корж. Що ти хотів пекти?
Кажу ж бо, хліб.
Наче хлібом пахне. А, ти не переживай, подаватимеш на стіл, наріж його маленькими шматочками, ніхто й не розбере, яка в нього була форма.
Але ж ти розумний.
Винахідливість в нашому положенні перше діло. От я вчора варив борщ, а він якийсь такий пришелепкуватий вийшов. Гіркий, кислий, горілим тхне. Ну і що ти думаєш?
Ну?
Перевернув я туди глечик сметани, додав ложку цукру. Перемішав і подаю до столу. Жінка питає, ну що це? А я кажу, борщ заграничний. Я, мовляв, всяку страву вмію пекти.
І як з'їла?
Аж за вухами лящало.
І обійшлося?
Обійшлося. Мені вже корову доїть пора. Біжу я.
Ех же ж бісів син, ну з всякої ситуації викрутиться. А я що скажу, хліб по-турецькому спечено. А тут ще й курку зозулясту, яка не несеться, різати треба. Ну а як же ще знаю, яка вона не несеться, коли вони всі зозулясті? Чи то півня зарубати, він же ж то точно не несеться. Багато вас буде?
Не твого чоловічого розуму справа. Ти б краще переодягнувся, ходиш як опудало вдягнений, дивитися гидко.
Та як же ще по-інакшому ходити можу, коли цілий день не присідав, рісочки в роті не мав. Дітей попорай, худобу попої, города прополи, цеглу спечи.
Та-та-та-та, переробився він. Теж мені. Іди переодягайся, люди прийдуть. Огірки малосольні де?
Ти ж сама сказала переодягнутися.
Так спочатку одне діло зроби, потім за інше берись. О, і сметану принеси.
Ну сходи в погріб і візьми, це ж десять метрів.
Ще я сама за сметаною в погріб не ходила. Може, мені ще й борщ самій робити. Чого згорбився, як дід сто віком?
Спина болить.
Те його болить, це його болить. Лінь, ось твоя хвороба.
Здравствуйте на вашім щасливім подвір'ї.
Здрастуйте, здрастуйте. А де наша головна бухгалтер?
Зараз буде, чула я, проходячи, як вона свого чоловіка чистила.
А їх і треба чистити, а то геть розлінилися, спасу від них нема.
Строгості з нашого боку не відчуваю.
Точно, але ж роботи по горло, коли їм гайки вкручувати?
А слід би вже закрутить, а там ми їм потураємо, то вони скоро на голову нам сядуть.
Да-на, пий на здоров'я.
От спасибі. Треба підскочити за Ганною, а то до півночі буде з чоловіком дискусію розводити.
Ходімо разом.
Ти, що воно поперек горла стало.
Добрий вечір. Гостей чекаєш?
Та які гості? Обикновенна п'янка.
Ех, така наша доля. Жінкам пить, а чоловікам сльози лить. Прийшов я до тебе за порадою.
Бачу, життя задумав.
Так отож думав плаття пошити дітям. Не вийшло. Перекрою на сарафани за короткі. Що порадиш?
А ти візьми, оборочку знизу пусти, ніхто й не побачить, що дошив.
От я пень, що ж я зразу? Спасибі, друже. Ех, не хотів я тобі казати, але совість мучить.
Що там давай?
А ти нікому не скажеш, що від мене пішло.
Ні пари з уст.
Люди кажуть, що твоя Одарка біля Свирида.
Невже це правда?
Чоловіки брехати не будуть нікогда.
А я то думаю, чого того Свирида назад в контору забрали.
А ти піди йому вікна побий, хай знає, як до чужих жінок лазити. Тільки боронь Боже скаже, що від мене пішло, бо заїдять.
Спасибі, друже, за пораду. Невже моя Одарочка кращого собі знайшла?
Здоров, кавалер!
Здорово! Тобі одні гульки на умі.
Чого це він як з цепу зірвався?
А хто їх тих чоловіків знає, неначе якийсь геть укусив. Сідайте, за чаркою розберемося. Що, дівчата, гульнемо так, щоб наших чоловіків п'яти за вуха поналазили.
І ж тільки не передай куті меду, щоб гвалту не здійняли.
Угу.
Налємо й хазяїну.
Ні, він у мене не петущий.
Мій теж і краплі в рот не бере.
Так за що ж вип'ємо, подруженьки, роси цієї перченої?
За вічне благополуччя вдома та на роботі.
Іменно, за вічне та безповоротне. Будьмо!
Будьмо!
Тітко Одарко! Тітко Одарко! Там змії що зламалися. Техніка не знайшли, так і за вами послали ж.
А що зламалося?
Не знаю.
Ну так дізнайся, потім ганяй. Дара, ти що за гірки подай якісь плюскаві?
Який є, такий подав. Іди он до Свирида, в нього миргородський.
Та до чого тут сварити?
Тобі видніше.
Вже хтось наговорив.
То того верху, то й тільки ти робиш, що плітки по селу збирає та розносить. Нічого, ось я його до цегли приставлю, то й зразу втихомириться.
Ото дійсно нічого плітки вислуховувати та розносить. Подумав би, що жінці на стіл подати жодного шматка м'яса, як біднота якась.
Вам що, кожного дня курку різати?
Чи півня ріж?
Знову півень.
Та, дійсно, пора вже того півня. А то прийдеш вночі, а він кричить.
А ото нічого опівночі лазити.
А не тобі вирішувати, коли мені приходити. Що за гамір?
Все в повному ажурі.
Бачу, ви всі тут зібралися, може, збори проведемо? Ми, керівництво, викликали вас, представників провідних ділянок нашого складного колгоспного виробництва, щоб вказати вам, хто там заважає.
Завела патефона.
Дадуть вам слово і будете говорити. На чому я зупинилась?
Щоб вказати вам,
Щоб вказати вам і круто звернути вашу увагу на всі неподобства, які ви допускаєте.
Вказуйте, вислухаємо.
Всім, всім стало відомо, що не всі чоловіки сумлінно ставляться до доручених їм ділянок. От, наприклад, взяти Оверка.
Ну що я вам в борщ наплював чи що, що ви на кожних зборах молодите?
На роботу виходь, ніхто тобі й слова не скаже.
оштрафувати його карбованців на...
Оштрафуємо.
Цить, цить, Кирюшу, то тьотя Бека. А Ірина Васильівна, щось я його тут не бачу.
Давайте говорити без натяків.
Так, так, Верко, припни язика.
Дайте слово.
Дайте слово!
Говори.
Я не був на роботі три дні, це так. Але сказати, що прогуляв, брехня, велика брехня. Діти в мене двійко, третій Кирюша, хотів він платічка пошити. Не вийшло, немає до цього діла хисту.
Відхиляємось від теми.
Не перебивайте!
А якби ви, члени правління, потурбувалися, щоб у колгоспі була швейня, то б і не прийшлося самому шити.
Говорити без натяків.
Та ми тут діло кажемо, ви нас чоловіків взагалі за повноправних людей не.
Тихо, тихо, постанова керівництва. За порушення трудової дисципліни
Оштрафувати
товаришів Тарана та Аристарха.
на п'ять тисяч трудоднів.
Оверка за неподобну балаканину відправити на виробку цегли.
На строк до повного комунізму.
Ониська за підтримку відсталих елементів
Позбавити премії до кінця життя.
і закріпити за ним цілу групу безнадійних корів. Все, збори закриті.
Знаєте що, хлопці? Ми цього так не залишимо. Годі терпіти цю жіночу експлуатацію. Ми теж люди, до райкому дійдемо, скаргу напишемо, будемо жалітися, там нас зрозуміють. Ми теж люди! Ми теж люди!
Ми теж люди.
Ми теж люди!
Ми теж люди. Ми теж люди.
Ми теж люди. Ми теж люди. Ми теж люди. Ой, скаргу будемо писати, до Леніна напишемо, всюди дійдемо. Ми люди, не дамо експлуатації, експлуатації ні.
Що ти мерзеш, прокинься.
Ну і що, ну?
Та вставай, скільки можна спати. Вже пів на десяту, вставай.
Ой, лишенько, ой, лишенько, я ще дітей в школу не вивів. Корову не подоїв, що ж робити, що ж робити?
Та заспокойся ти сядь. Що таке?
Я ще ж городи не прополов, Одарка битиме.
О, брат, це біла гарячка, то діло погане. Але нічого, на ось, похмелись.
Забери її від мене.
Е, то нерви розслабляти не можна.
А ти скажи, ти вже корову сьогодні подоїв, гулі не набили?
Які корови, ти що, сказився? О, диви, Оверко йде, Оверко, брате, ходило сюди.
А чого це він вештається? Йому ж свиней до самого вечора порати.
Та наче ж і небагато випили, бували й доти пострашніші.
Здрастуйте.
Ти з ним трохи обережніше, то він трохи того.
Здоров був, та рани, друже.
Скажи там, як там твої свині поживають?
Тобто обліковці?
Ну, свині.
Справді, що ж робити? Пропав чоловік. Бухгалтер я, бухгалтер.
А ти хто?
Ну, бригадир.
А я ж тоді хто?
Завідуючий механізацією колгоспу.
Стійте, стійте, ви щось плутаєте. То виходить, що чоловіки так чоловіками і залишились?
Ну, звичайно, а ким же нам ще бути?
А жінки як були жінки, так і є?
Так само собою.
Ух, браття, мені таке привиділось.
Ох, вибачай, брате, я вже думав, ти безповоротно перебрав. Треба все-таки на казьонку перейти, а то хвилька на тютюні настоює.
А якби у нас жінки були як жінки, то б вигнали по відерцю на тиждень кожна, та й вистачило б. А то ледачі.
Не смій такого про жінок говорити, та на них молитись як на ікону треба. Я вас навчу, як їх любити і поважати.
Може, в нього справді якийсь дефект трапився. А як там з фараонами буде?
Та які там фараони? Ти в якому столітті живеш? То вже так, пережиток минулого. Так що не смій мені тут своїх фараонів тикати. Зрозуміло? Одарочка.
Не серце, сніданок вже готовий, я тільки в погріб за свіжиною.
Сердитись на тебе, та ні за що в світі.
Так ти ж казав півня зарізати, а я його... н- я завтра.
Та нехай собі бігає, нехай співає.
Ох, пропав чоловік.
Був і немає.
Одарочка.
Це що ти таке надумав робити? Ніколи в житті не цілувала тут таке. Посоромся, люди ж дивляться.
Нехай бачать, хай знають, як свою жінку любити та шанувати треба.